Буквально нещодавно гурт С.К.А.Й відсвяткував 15-річчя. Рок-н-рольщики, рок-гурт має святкувати по повній. Як це було?
Є що згадати, нема що розказати. <laughs> Ні, було дуже класно, не пафосно, а круто.
Дітям розказати.
Запрезентували декілька нових пісень, куштували, пили.
Гурту С.К.А.Й 15 років, а вашим стосункам скільки?
Ми одружені 14 років, а зустрічались ми ще 4 роки до одруження. Тобто це ще від школи фактично, від останніх класів.
Тобто півжиття ми знаємо один одного.
Ну, я розуміла, що він не може без музики жити, і, напевно, це переросте в професійне. Я була готова, <laughs> я себе настроїла. От, і, ну, чесно, от скажи правду, ніколи не відмовляла, не казала, ну все, хватить, у нас же дитина є.
Ні, вона в мене молодчинка і взагалі без...
Ні-ні-ні, я завжди казала, що я в тебе вірю, я тебе підтримаю. Я ж його в Київ відпустила, сама в Тернополі залишилася, тому що нам було важко.
Це правда.
От, я з дочкою була сама, і я чекала, що він нас забере. Він нас забрав, все нормально.
Це правда, це той рідкісний випадок, коли справді, ну, дружина мене підтримувала і підтримує постійно. І завдяки цій людині на світ з'явилося дуже-дуже багато пісень.